Мої вітання всім глядачам телеканалу «Бориспіль». До вашої уваги найцікавіші події міста за останні сім днів. В ефірі «Підсумки тижня» у студії Валентина Чубатюк. Сьогодні у випуску. Дороги на території лікарні не відремонтують. Звільнено начальника Бориспільської об'єднаної податкової інспекції. Кого врятували поза стінами Центральної районної лікарні. Місто живе звичним життям. Комунальні підприємства працюють у звичному режимі. За минулий тиждень відремонтовано теплові мережі на вулицях Привокзальній, Глібова, Новопрорізній та Нижній Вал. Попри всі позитивні моменти, незмінною є проблема ремонту доріг. Чому залатати ями на території лікарні влада міста не може, дивіться далі у сюжеті. Двомісячник благоустрою закінчився, але місто приводять до ладу щодня. Комунальники саджають квіти, ліквідовують стихійні сміттєзвалища та кладуть асфальт. Вже відремонтовано тридцять тисяч квадратних метрів дорожнього покриття.
На тому тижні отримали декілька декларацій на другий провулок Матросова. Будемо готувати відповідні документи і далі працювати вже по капітальному ремонту.
Люди нарікають, що дороги завузькі, але винна не влада, а самі містяни.
Ну не можна розігнатися три з половиною метрів і, значить, люди хочуть, щоб була ширша дорога, але ми, у нас якась хвороба така, так? Ми залазимо за червоні лінії.
Анатолій Федорчук повідомив, що ремонт асфальтного покриття на території Бориспільської центральної районної лікарні не входить в компетенцію міської влади.
Ми не можемо сьогодні робити ямковий ремонт на території центральної районної лікарні, тому що земля не належить сьогодні місту, і кошти виділяти додаткові ми туди не маємо права. Після того, коли чотири роки навіть звинувачували, що місто не хоче віддати землю, ми віддали, будь ласка, користуйтеся тепер землею, так як ви хотіли це, от, і приводьте її в порядок. На жаль, якщо в зимній період ми не відмовляємося, чистимо сніг, тому що це там наші люди, але що стосується таких капітальних видатків, ми, на жаль, цього зробити не можемо.
Одну проблему лікарня вже вирішила. Відтепер заклад має охорону. Це пов'язано із надзвичайною ситуацією, що склалася наприкінці травня, коли нетверезі пацієнти і його товариші підрізали лікаря прийомного покою.
Стоїть ця радість е, з восьми вечора до сьомої, до сьомої ранку сім тисяч на місяць. чотири тисячі винайшли з платних послуг, які ми заробляємо кошти. три тисячі ми знайшли чоловіка, який буде доплачувати цю послугу.
На лікуванні знаходиться триста п'ятдесят шість чоловік. За тиждень поступило двісті сорок вісім, смертей десять, пологів двадцять, операцій двадцять дев'ять. Із пологів у нас дванадцять хлопчиків, вісім дівчаток. Травмпункт сто вісімдесят три чоловіка прийняв. Якось зросла травматизм за цей тиждень. Швидка допомога виїздить двісті двадцять три, сто сорок шість місто, сімдесят сім села.
Не так все благо, як нам намагаються довести. Державне казначейство не пропускає платежі. Не отримують кошти не лише підприємства, що кладуть асфальт, а й будівельники, які ремонтують дошкільний навчальний заклад номер три та будинок культури в мікрорайоні Радгоспу Бориспільський.
Зараз десятим числом зареєстрував директор Трест Бориспільбуд лист сьогоднішнім числом, де він пише про те, що заборгованість за виконання роботи складає по дитячому садочку номер три сімсот сімдесят три тисячі гривень, по клубу двісті сорок три тисячі, всього заборгованість один мільйон шістнадцять тисяч гривень. Поставлені були умови завершення цих робіт, це тридцять перше липня дві тисячі тринадцятого року на дитячому садочку номер три, але якщо не буде сьогодні коштів для того, щоб куп-, закупити матеріали, то ці роботи змушена дана будівельна компанія призупинити.
Далі на нараді міського голови директор Бориспільської центральної аптеки номер двадцять чотири Олена Хомич повідомила, що заклад працює цілодобово.
Також хочу нагадати фармацевтам та провізорам, що на базі нашого підприємства ви можете прослухати курс підвищення кваліфікації, який ми, як фахівці, повинні про- е, проходити кожні п'ять років. А ви можете прослухати передатестаційний цикл, а також тематичний цикл удосконалення. Звертайтесь, будь ласка, зараз набирається група на осінній е, цикл.
Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван розповіла, що бориспільські учні поїхали на відпочинок у село Літки Броварського району та на острів Крит. А ось абітурієнтам не до відпочинку. Триває зовнішнє незалежне оцінювання.
Е, Пунктами зовнішнього незалежного оцінювання в нас в місті визначені три школи, а саме школа номер шість, директор Мазура Віра Іванівна, школа номер вісім, директор Гавазюк Людмила Олексіївна і гімназія «Перспектива», дир-, директор Черницька Антоніна Станіславівна. До роботи, е, на цих пунктах зовнішнього незалежного оцінювання залучено сто п'ятдесят дев'ять педагогічних працівників нашого міста.
Школи і садочки міста готуються до нового навчального року. Цьогоріч на ремонт навчальних закладів планують використати близько восьми мільйонів гривень. Про це розповіла на засіданні виконавчого комітету Тетяна Черноіван.
Використати позабюджетних коштів, це тобто кошти, які отримані від оренди приміщень, е, від надання освітніх послуг двісті сімдесят одну тисячу гривень, а також планується залучити батьківських та спонсорських коштів сімсот вісім тисяч вісімсот двадцять сім гривень. І всього разом ми плануємо виконати робіт на вісім мільйонів п'ятсот дві тисячі гривень.
І на завершення. Колектив телеканалу «Бориспіль» приєднується до привітань на адресу директора Бориспільського Б Т І Анатолія Манька з днем народження.
Йому виповнилося тридцять п'ять років, правильно я рахую? Щастя, здоров'я, процвітання.
Валентина Чоботюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль». Щотижня містяни йдуть до мера міста, шукаючи допомогу. Цього разу відбувся прийом першого заступника міського голови. Земельне питання для української нації найболючіше, тому більшість бориспільців турбує проблема саме виділення та оформлення землі.
дванадцятого червня прийом першого заступника міського голови розпочали з питання оформлення прибудинкової території. За допомогою звернувся Руслан Антонюк. Будинок, в якому проживає чоловік, це кооперативна власність. Мешканці самі дбають про благоустрій. На шляху до оформлення прибудинкової території вони зіткнулись із проблемами. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук видав доручення з'ясувати та надати необхідну інформацію протягом десяти днів. Далі на прийом завітала Любов Криванчик. Жінка вимагає заборонити рух вантажного транспорту по вулиці Польова.
Хати коляться, гараж навпопіл тріснув, хата вже почала. А далі по вулиці сьомий, сьома хата. Вона не сьогодні, завтра впаде. Там же ж теж ж люди живуть. Тридцятий будинок, вже металеві конструкції. Видно. Дев'ятий будинок, металеві конструкції, ну, прикрили вагонкою. Так само у нас вже лопається, прикрили пінопластом, щоб не це я. Уже і пінопласт пішов лопатися.
Микола Петрович проінформував про те, що рух вантажних автомобілів вже заборонено. Є постанова виконавчого комітету та відповідні дорожні знаки.
Додаємо ще раз звернемося. Останнє звернення у нас було у понеділок після рішення виконавчого комітету про заборону руху вантажного транспорту. Ми їм передали це звернення. Ми зараз написали лист е, із цією об'явою у газету «Трудова слава», ми її опублікуємо, що заборонено рух вантажного транспорту, щоб люди, щоб люди знали.
Раїса Гетьманська проживає по вулиці Косогона. Звернулася жінка з приводу переоформлення земельної ділянки. Всі необхідні документи є. Микола Петрович порадив звернутися на засідання земельної комісії. Далі Олександр Цівун звернувся щодо прорізки вулиці. Чоловік переймається через можливе підтоплення його ділянки після того, як побудують вулиці. Аби отримати детальне роз'яснення ситуації, пану Олександру запропонували залишитися на засідання земельної комісії. Наступним розглядали колективне звернення від мешканців вулиці Дружби, тридцять дев'ять про передачу гуртожитку на баланс міста. Для того, щоб це зробити, потрібен акт прийому передачі майна.
Ви приносите наказ.
До цього наказу ви вже повинні були принести оцей акт. Де цей акт?
Ну не я же занимаюсь этим, Николай Петрович.
Микола Петрович наголосив, що юридично передача гуртожитку може здійснитися лише після підписання акту прийому передачі. Далі до сто третього кабінету прийшла Наталія Леонтьєва щодо забезпечення житлом. Після смерті сина жінка лишилася без даху над головою. Працює Надія Сергіївна прибиральницею у шостій школі. Всі, хто знає пані Надію, характеризують її як порядну жінку.
Візьми цю жінку, хай напише зараз заяву. От, і десь на комісію, на контроль, візьми на контроль, щоб ми знайшли її. Ну, Віра Івановна теж просить.
Мешканець вулиці Червоноармійська Олександр Запорожець звернувся, аби з'ясувати деталі змін у рішення про оформлення земельної ділянки.
Дело в том, что у меня даже в эти две с половиной сотки не влазят мои те строения, которые тридцать-сорок лет назад я покупал это. Не стоят уже, то есть гараж, летняя кухня, они даже не вмещаются. Мне что, теперь разбирать придется? И на основании чего, ну как мне объяснили, что у вас одна четвертая согласно документу лежал, ну, да, и разделили десять соток на четыре части.
Там все правильно зроблено.
Олександру Васильовичу пояснили, що рішення було прийнято згідно із законодавством України. Задля власного спокою та економії часу мешканцям потрібно цікавитись законами України. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».
Начальника Бориспільської об'єднаної податкової інспекції Миколу Ільяшенка звільнено з посади. Колеги лише добрі слова говорять на адресу Миколи Вікторовича. Докладніше про причину звільнення та нового начальника дивіться далі у сюжеті. Зміни в Державній податковій службі України та Бориспільській об'єднаній податковій інспекції. двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року утворено Міністерство доходів і зборів, що є правонаступником Де Пе Ес, і звільнено начальника Бориспільської податкової.
Призначити в порядку переведення Ілляшенко Миколу Вікторовича на посаду начальника Державної податкової інспекції у Києво-Святошинському районі Головного управління Міндоходів у Київській області, звільнивши з посади начальника Бориспільської об'єднаної державної податкової інспекції Київської області Державної податкової служби.
Микола Ільяшенко працював начальником податкової інспекції Печерського району, звідки був відряджений як голова ліквідаційної комісії до Борисполя.
Постанови Кабінету міністрів номер двісті двадцять.
Ці події сталися в листопаді дві тисячі одинадцятого. Згодом він очолив податкову. За керівництва Миколи Вікторовича відбулося багато змін. Зокрема, відремонтували приміщення Бориспільської О Д П І.
Я ставлю в приклад Миколу Вікторовича як керівника, ну, перш за все, вибагливого до себе, шануючого платників податків і люблячого свій колектив.
Умеет работать, э, э, не то что там специалисты, а желание есть в первую очередь, добрые очень и трудоспособные. Ну и кроме этого, они очень умеют хорошо отдыхать. Поэтому если мы организуем какой-то праздник, то это, поверьте, какое-то шоу там или девяносто пятый квартал, это выходной.
Большое вам спасибо. Конечно же, хочу каждого из вас поблагодарить. Э, Без вас, без каждой единицы мы, я бы не справился.
дванадцятого червня дві тисячі тринадцятого року начальник Головного управління Міністерства доходів Київської області Олег Нізенко представив нового начальника Руслана Павловича Щаву.
Впевнений, що кожен керівник має дбати. З лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Тока працював на посадах державного податкового інспектора, старшого податкового інспектора, начальника відділу оперативного контролю управління податкового аудиту та валютного контролю Д П І у Святошинському районі, в Жовтневому до цього, в Святошинському районі, заступник начальника інспекції з дві тисячі другого року, заступник начальника інспекції, начальник управління стягнення податкового боргу.
Постараюсь, обещаю сохранить в должном уровне задачи, которые будут доводиться перед налоговой службой Бориспольского района. Будем максимально делать все возможное и невозможное, чтобы они были выполнены. Перед правоохранными органами могу дать обещание, что те отношения, которые были построены между инспекцией и всеми правоохранительными органами администрации, судами, прокуратурой, не будут утрачены, а только приумножены и укреплены.
Валентина Чубатюк, Євген Трофімов. Новини телеканал «Бориспіль». За інформацією Головного управління Міністерства доходів, на Київщині виявили фальсифіковану тютюнову та алкогольну продукцію. На одному із ринків області співробітники відділу оперативного управління знайшли близько чотирьох тисяч пачок цигарок. Виробник – Росія та Молдова. Орієнтовна вартість вилученого товару становить понад п'ятдесят тисяч гривень. На жаль, на території Київської області не поодинокі випадки реалізації тютюнових виробів без марок акцизного податку встановленого зразка. З початку року з незаконного обігу вилучено товару на суму майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Також працівники Міністерства доходів виявили понад тридцять пляшок фальсифікованої алкогольної продукції вартістю понад півтора мільйона гривень. Щороку керівники навчальних закладів міста звітують про виконану роботу. Директор загальноосвітньої школи номер три розповіла, що цьогоріч збільшилася кількість переможців олімпіад. Про це з перших уст почула Тетяна Підгурська.
Останнім випробуванням будь-якого методу мають бути його практичні результати. Карл Поппер. Навчальний рік завершився і прийшов час підбити підсумки. Директор загальноосвітньої школи номер три Ірина Панкевічене шостого червня представила звіт про роботу закладу за дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки.
Я підготувала основні факти нашої роботи, всі дані статистичні, все, що ми робили за рік, вся наша, як то кажуть, команда дружня, наш весь педагогічний колектив, адміністрація, все, що в нас зроблено за цей рік, а зроблено у нас дуже багато. Я постараюся сьогодні для громади, для міста, для батьків, для вчителів висвітлити всі, всю нашу роботу річну.
Проблемою, над якою працював педагогічний колектив школи, була реалізація особистісно зорієнтованого підходу до розвитку, вихованню і навчанню учнів через впровадження змісту освіти та нових технологій. Адміністрацією школи було проведено ряд перевірок по документації, стану викладання предметів, рівню вихованості та навченості учнів восьмих-дев'ятих класів. Хоча для Ірини Анатоліївни це другий звіт на посаді директора, але не на посаді педагога. Ірина Пенкевічене представила своїх заступників.
Директор школи Панкевичена Ірина Анатоліївна, вчитель музики, художньої культури, має вищу кваліфікаційну категорію, педзвання вчитель-методист, стаж роботи двадцять шість років. Заступники директора Андріянова Олена Миколаївна, вчитель математики і інформатики, вища кваліфікаційна категорія, звання старший вчитель, стаж роботи шістнадцять. Панчук Лідія Васильівна, вчитель української мови та літератури, вища категорія, старший вчитель, стаж роботи тридцять років. І заступник директора з виховної роботи Швачко Тамара Миколаївна, вчитель музики, етики та естетики, вища категорія, стаж роботи сімнадцять років. Всього працюють у нас тридцять дев'ять вчителів.
Порівняно з попереднім навчальним роком, показники перемог вихованців закладу в олімпіадах та конкурсах зросли. В школі організовувались і проводились святкові концерти, дитячі ранки та вечори, родинні свята, виставки творчих робіт декоративно-ужиткового мистецтва. Серед спортивних досягнень колектив фізкультури школи було визнано кращим за оформлення олімпійського куточка та пропаганду здорового способу життя в рамках всеукраїнської акції, за що був нагороджений грамотою Національного олімпійського комітету та призом п'ятнадцятьма футбольними м'ячами.
Хочу похвалити нашу спортивно-виховну роботу. В чому? Ми зробили, подивіться, в цьому році який гарний куточок. Звернули увагу? Спортивний куточок у вестибюлі нашої школи. Ми зробили стенд «Наша гордість», де вшанували нашого випускника школи двохтисячного року Кубова Вадима Віталійовича, який став членом Паралімпійської збірної України з настільного тенісу. Ми отримуємо дуже багато кубків.
Учням є з кого брати приклад. Деякі вчителі закладу є переможцями фахових конкурсів. Влітку дві тисячі дванадцятого року у закладі було відремонтовано, обладнано згідно санітарних норм та забезпечено проточною водою медичний кабінет. Харчування у шкільній їдальні відповідає санітарним нормам і вимогам. З вересня дві тисячі дванадцятого року у закладі працює новий кабінет інформатики, що налічує дев'ять комп'ютерів, закуплених за державні кошти. Заклад взяв активний курс на відремонтування їдальні, що одночасно є актовою залою. Але на все потрібні гроші. Одним зі спонсорів є депутат округу, де знаходиться школа, Юрій Локайчук.
З кожним роком виділяються немаленькі кошти на ремонти і залу, і спортзалу, я маю на увазі, і вестибюлю, і самого опалення школи. Тобто ефективне використання йде бюджетних коштів. Потім залучується і дуже тісна співпраця йде з батьками. Коли батьки виділяють теж на ремонт класів, щоб дітям було зручніше вчитися. Звісно, це дає свій результат.
Навчальний заклад номер три разом зі своїми вихованцями зараз на канікулах, але його керівництво вже поставило завдання на новий навчальний рік, серед яких створення умов для забезпечення учням рівного доступу до якісної освіти. Користуючись нагодою, директор школи Ірина Анатоліївна привітала колектив телерадіостудії «Бориспіль» із професійним святом, що відзначається шостого червня.
Вітати, користуючись нагодою, вас з Днем журналістики. Бажаю вам наснаги, здоров'я, приходьте до нас, знімайте тільки гарні факти, знімайте наші фестивалі, конкурси, наші діти того варті, висвітлюйте нашу роботу на екранах наших телевізорів. Зі святом вас!
Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Чергова футбольна зустріч відбулася минулої неділі на стадіоні «Колос». Непередбачувані моменти, жовті картки, скандування уболівальників – це все бачила Олена Скринник.
дев'ятого червня на стадіоні «Колос» відбулася гра шостого туру першої ліги Київської області між футбольними клубами «Бориспіль» та «Дружба». Матч був цікавим та насиченим хвилюючими моментами. Поєдинок розпочався дуже динамічно. Футболісти «Борисполя» на перших хвилинах показали вражаючі результати. Спочатку Вадим Тарасюк, а потім Роман Дорогань, Олексій Артеменко та Олег Яременко зробили по спробі забити гол. На це відреагував голкіпер футбольного клубу «Дружба». Він захистив ворота команди від нападів суперників. Але не наповну виклався березанський воротар, адже на п'ятій хвилині матчу бориспільській команді вдалося відкрити рахунок. Гол забив Олег Яременко. На цьому футбольний клуб «Бориспіль» не зупинився. Вони провели ще одну серію атак проти команди суперників. Гравці футбольного клубу «Дружба» зрозуміли, що мають справу із серйозним конкурентом. Тому, не пасучи задніх, один з березанських гравців зробив прохід до воріт господарів. Але на відстані пару метрів від сітки втратив контроль та впав. Відбулася заміна в складі футбольного клубу «Бориспіль». Замість Богдана Нездатного на поле вийшов Денис Гришин. Футбольний клуб «Дружба» знову намагався зрівняти рахунок. Березанські гравці виконали кутовий удар біля бориспільських воріт. Проте фортуна відвернулася від них і їм не вдалося забити гол. Протилежне можна сказати про футбольний клуб «Бориспіль». Чергова атака принесла результат. Роман Дорогань передав м'яча на Вадима Тарасюка, і той забив другий гол у ворота суперників. Рахунок два нуль. На трибунах панував піднесений настрій для бориспільських вболівальників, що не можна було сказати про фанів футбольного клубу «Дружба». Повболівати за бориспільських володарів м'яча прийшов і депутат міської ради Ярослав Годунок. Переглянувши матч до кінця, поділився своїми враженнями від гри футбольного клубу «Бориспіль».
Молодці, приємно, що пробивається повище до перемоги. Бажаємо їм успіху, наснаги, ну і безумовно перемог, перемоги і радувати нас, вболівальників, хорошою грою.
Футбольний клуб «Дружба» неодноразово намагався здобути перемогу, але їм на заваді стояв голкіпер футбольного клубу «Бориспіль» Володимир Курилко. Стадіон скандує «Ура!». Гравець бориспільської команди Вадим Білик забив третій м'яч у ворота супротивників. Господарі поля показали високий рівень майстерності, командну гру та довели, що футбол має розвиватися в місті. Прес-центр футбольного клубу «Бориспіль» повідомляє, що основні події матчу відбувалися на березанській частині поля.
Бориспільські гравці тримали матч під своїм контролем, час від часу створюючи хвилюючі моменти для суперників. В результаті цього протистояння бориспільський гравець під номером чотирнадцять Роман Яцковський був попереджений жовтою карткою. Підопічні Володимира Кудрі просто не давали можливості забити гол у бориспільські ворота, але все-таки гостям це вдалося. Гравець футбольного клубу «Дружба» під номером дев'яносто дев'ять приніс бажаний гол своїй команді. Перший тайм завершився з рахунком три один на користь команди Борисполя. В другому таймі футбольний клуб «Дружба» щосили намагався відігратися. Команди по черзі робили атаки. Гості йшли в наступ. Відбувся удар за межами штрафного майданчика, м'яч зрикошетив та попав у ворота футбольного клубу «Бориспіль». Рахунок три два. Далі в футбольному клубу «Бориспіль» відбулася заміна. На поле вийшов Денис Козубський. Неможливо не взяти до уваги дії гравця бориспільської команди Романа Дороганя. Він неодноразово намагався забити гол, але чомусь йому це не вдавалося. Він створював дуже яскраві моменти. Проте фаворитом матчу став гравець футбольного клубу «Бориспіль» Денис Козубський, забивши гол у березанські ворота. Подальші дії обох команд не принесли змін у рахунок матчу, не дивлячись на те, що гравці вели запеклу боротьбу. Результатом такої боротьби були попередження для бориспільських гравців Вадима Білика та Олексія Артеменка. Останнім яскравим моментом була блискавична боротьба гравця футбольного клубу «Бориспіль» Романа Дороганя, який відчайдушно боровся, але м'яч потрапляв то в перекладину, то в руки воротарю.
Э, Сегодня был шестой тур чемпионата Киевской области. Э, Команда находится, мы его выиграли. четыре два у команды Березань Дружба. Э, Нам еще осталось в этом туре сыграть с Барышевкой. Сейчас на данный момент мы находимся на втором месте турнирной таблицы. И сразу начнется второй круг.
Матч завершено з рахунком чотири два на користь футбольного клубу «Бориспіль». Колектив телеканалу вітає переможців. Олена Скринник, новини телеканал «Бориспіль».
Спорт для всіх. восьмого червня стрільці вправлялися у влучності. У змаганнях взяли участь шістдесят працівників організацій, установ та підприємств міста. Місцем подій був стрілецький пневматичний тир, що розташований на території міського парку культури та відпочинку. Обійшовши п'ятнадцять команд суперників, перемогу здобули працівники аеропорту Бориспіль. Срібло вибороли освітяни, а бронзу – співробітники банківських установ. Спартакіаду провів Бориспільський міський центр спорту та фізичного здоров'я населення. Несподівана знахідка в Бориспільській центральній районній лікарні. Небайдужі люди натрапили на маленьке, пухнасте і беззахисне створіння. До рятувальної операції долучилася і Олена Скринник.
Совоподібні – ряд птахів, до якого відносяться нічні, хижі, пернаті. Вони мають великі очі, у більшості бінокулярний зір. У них також добре розвинений слух. Як і в інших хижих, у сов гачкоподібно загнутий дзьоб та гострі кігті на ногах. Це нагніздні птахи, пір'я у сов дуже м'яке, тому літають вони безшумно. Ряд нараховує біля двохсот сучасних видів, поширених на всіх континентах за винятком Антарктиди та деяких ізольованих островів. В Україні живе близько тринадцяти видів совоподібних. Найпоширеніші – сова сіра, болотяна, вухата та сич хатній. Найбільша сова в Україні – пугач, стала рідкісною і занесена до Червоної книги України. Сови – осілі або кочові птахи. Вони дуже корисні і потребують охорони. В Бориспільській центральній районній лікарні поповнення. Біля пологового будинку знайдено декілька таких пухнастих звірят. одинадцятого червня на території центральної районної лікарні знайшли маленьку сову. Та це не єдина знахідка. Ще одне совеня з'явилося біля автозаправки по вулиці Горького. Депутат міської ради Ярослав Годунок каже, що пташку підкинули. Клітку знайшли, проте що робити далі, Ярослав Миколайович не знає.
І я звертаюся до всіх, хто вміє, хто знає, що з ними робити, як їх спасти. Я звертаюся до всіх, щоб вони нам допомогли. Хай звертаються до нас в телерадіостудію, до вас, і ми разом з вами будемо намагатися їх спасти. Тому що жалко, сьогодні, чесно, я останній раз бачив е, сов, щоб не збрехати, років п'ятнадцять назад. І взагалі вони сьогодні внесені до Червоної книги. Тому звертаюся до всіх, будь ласка, допоможіть нам.
Двоє маленьких совенят потребують вашої допомоги та підтримки. Якщо ви знаєте, як за ними доглядати, куди можна віддати, або ж просто захоплюєтесь орнітологією та вам не байдуже майбутнє цих пернатих, звертайтесь до працівників телерадіостудії «Бориспіль» або ж до Ярослава Годунка. Допоможіть зберегти природу. Не залишайтеся байдужими. Якщо ви знаєте, що робити з цими птахами, телефонуйте за номером п'ять сорок чотири нуль чотири. Збережемо природу, допоможемо цим птахам. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Щорічно в третю неділю червня в Росії, Вірменії, Молдові, Білорусі та Україні святкують День медичного працівника. Цим людям ми завдячуємо здоров'ям та життям. Колектив телерадіостудії «Бориспіль» вітає вас із професійним святом. Слідкуйте за новинами міста в ефірі та на сайті телеканалу ті ві бориспіль крапка ком. У студії працювала Валентина Чубатюк. Бережіть себе та хай вам щастить!